В цьому році ми значно покращимо питання з газифікацією села Червоний Оскіл для того, щоб повністю, повністю підкреслюю, завершити газифікацію Червоного Оскола. На сьогоднішній день передбачено по трьох об'єктах Червоного Оскола. Вулиця Первомайська 1,5 мільйона гривень.
Ну, це ГРП номер 2.
Да.
Куди входить вулиця Первомайська.
Да, ГРП номер 2.
ГРП номер 1.
300 тисяч і 100 тисяч у нас ГРП номер 4.
ГРП номер 4.
Я провів на минулому тижні нараду в обласній раді, запрошував туди Геннадія Миколайовича, запросив управління паливно-енергетичного комплексу, Державне казначейство обласне, Шебелинка газвидобування, керівника Фісенка Юрія Леонідовича, депутата обласної ради. Був Геннадій Миколайович, був перший заступник голови адміністрації Ізюмського району. І сьогодні всі питання вирішені. Договір є?
Є.
Є. В казначействі підтримка є?
Є.
Є. Проєкт є?
Є.
Є. ГАСКО ми пройшли разом з вами? Пройшли. Чого у вас не вистачає, щоб розпочати?
Місяць тендера.
Оголошуємо тендер. Визначаємо.
Та він не перший год і не перший день той тендер.
Так, от послухайте. Ну, ви ж мені задали питання, слухайте. Оголошуємо тендер. Знаєте, головне не тендер, головне гроші.
Так, гроші, гасили.
Тендер можна оголосити, а гроші. Оголошуємо тендер, визначаємо підрядника, і ми знаємо, до речі, хто буде підрядником, незважаючи на те, що це буде тендер. Ну, хто може бути? Ті, хто фаховий, сьогодні фахово займається транспортуванням газу. Ми вважаємо, що перемогу отримає Ізюмська філія Харківгазу, Дідик Петро Андрійович, який, до речі, теж депутат обласної ради і теж був на цій нараді у мене. От. І в цьому році ми завершимо газифікацію вулиці Первомайська.